тисяча шістсот сорок першого року у Львові відбулося привселюдне спалення чоловіка, якого звали Альберт Вироземський. От я не буду зараз заглиблюватися в його загадкову досить історію життя. От фактом є те, що Вироземський намагався рятуватися, так, від цього тодішнього правосуддя, і він уклав угоду з дияволом про те, що його буде врятовано під час страти. От. Ті туристи, які потрапляють сьогодні до Львова і мають у програмі своїх відвідин також Бернардинський монастир, можуть бачити в одному з підземель монастиря той карцер, в якому от фізично, реально перебував наш герой, і в якому на стіні залишився оцей його документ, так, бо він просто там не було паперу, він писав на стіні кров'ю, так, видобутою із свого власного тіла. І ось Альберт Вироземський, так, той, хто продав душу. Ось ви згадували, що у нас насправді цей спектакль про душу. От, йдеться про те, чи насправді можна її продати і за яку ціну її в нас купують. А, ну, ось оце десь коло наших питань, які ми намагаємося якось у цьому спектаклі, мабуть, поставити, бо відповісти на них неможливо. Я е, найбільше у творі мистецтва не люблю е, повчальність, так? І мені здається, що е, ми насправді робимо не зовсім те, що в середні віки ось такий от жанр повчальних видовищ, які показували ось на площах, десь там простому народові, щоб формувати його якби поведінку і світогляд. Їх називали ось за французькою традицією мораліте. Так, це вже вказує нам, підказує, що там йдеться про мораль. Так, і, і, і моралізаторське начало, ось не робіть так, тому що буде ось так погано, так, а робіть ось так, то буде добре. Е, воно в нас насправді дуже е, ускладнене. Тобто ми е, не хочемо повчати і моралізувати своєю виставою. Ми, можливо, навпаки, провокуємо поняття добра і зла з якихось зовсім несподіваних ракурсів, тому що зло у нас виявляється, може, навіть і добром у фіналі. Ось, і навпаки. Е, тому, я думаю, ми залишаємо просто для кожного з наших глядачів е, свій особистий коридор такий, так, шанс вибрати, е, що для нього тут найважливіше в цій всій історії. В мене це ідея моя суто письменницька, літературна. Я збираю вже довший час серію таких історій про якихось абсолютно видатних нечестивців, так? Тобто про людей, які з точки зору навколишніх інших людей вчинили в своєму житті щось жахливе і ганебне. Але Це тільки з точки зору навколишніх людей, тому що фінал цих історій завжди такий, що зненацька виявляється, о, так вони насправді не такі вже й нечестивці, і не такі безнадійні грішники, і хто знає, хто взагалі в цьому світі безнадійніший. Так? Ось десь приблизно історія з Альбертом е, дає можливість, власне, шукати е, якісь е, все-таки відповіді, так, на цьому полі. Я дуже радий, що це в нас насправді, ну, такий не зовсім театр, тобто назвати це просто театром, це знову ж таки спростити. Мене приваблює в цьому взагалі поєднання, так? Поєднання того, що ми маємо е, музичне виконавство, е, десь значною мірою імпровізаційне. Ось ми маємо дуже суттєвий ось цей ось елемент із графікою, так? Тобто образотворче мистецтво, візуальне. І ми маємо, звичайно, сцену, ми маємо публіку, ми маємо якийсь таймінг, тобто від такої хвилини до такої, це наближає нас, власне, до театрального спектаклю. От. Але е, що мені особисто в цьому всьому е, найцікавіше, це просто, ну, якби можливість для себе ось, е, знаходити якісь такі речі, яких раніше не робив. Ось, і тут е, починаєш е, дізнаватися дещо про себе. Так? Ти можеш ще і ось так, і можеш отак, і, і все це дуже і дуже е, таке захопливе. Франківськ, франківська публіка теж е, буде на своєрідній такій прем'єрі, так? Е, прем'єрі нової версії цієї вистави, в якій починають звучати вірші. І ось е, початок одного із них. Зійшла комета, Господи, прости, мов гурт убивць, повзе повз нас етапом, розпущено убори і хвости, запахло спиртом, сіркою і цапом. Далі не буду, щоб цю інтригу зберігати.